Привіт, друзі! А ви знали, що в Польщі можна пройти повне обстеження здоров'я абсолютно безкоштовно, якщо вам за сорок? Так, вам не почулося, це не тільки для пенсіонерів. Усі, кому виповнилося сорок років і більше, можуть скористатися крутою програмою «Профілактика сорок плюс». Як це працює і що треба зробити? Зараз усе поясню. Отже, поїхали. У Польщі діє програма, яка дозволяє один раз пройти комплексне обстеження за кошти держави. Неважливо, українець ти чи поляк, головне мати PESEL. Програма продовжена до кінця двадцять четвертого року, і ви навіть можете скористатися нею вдруге, якщо минуло більше дванадцяти місяців із першого обстеження. Але до кінця року залишилося не так багато часу, тому варто поквапитися. Тепер про деталі, як усе працює. По-перше, необхідно отримати направлення у своєму інтернет-кабінеті пацієнта. Там знайдете анкету «Профілактика сорок плюс». Заповнили, тоді посилання на сам сайт знайдете в описі під цим відео. А якщо не хочете заповнювати онлайн, то телефонуйте на гарячу лінію. Просто відповідайте на запитання і все зроблять за вас. Номери ви зараз бачите на екрані, тож ставте на паузу та робіть скрін екрану. Готово? Поїхали далі. Протягом двох днів отримаєте електронне направлення на обстеження. Його можна знайти у вашому кабінеті пацієнта. Обираєте там найближчу лабораторію зі списку на сайті. Телефонуєте і записуєтеся на зручну дату. І нарешті приходите на обстеження з паспортом чи іншим документом, що підтверджує вашу особу, і вашим номером PESEL. Все просто і без стресу. Тож тепер про найголовніше, що входить у програму. Пакет обстежень залежить від ваших відповідей у анкеті. Але зазвичай це кров і сеча, перевірять морфологію, рівень холестерину, глюкозу, роботу печінки, нирок і навіть зроблять тест на приховану кров у калі. Також це артеріальний тиск, вага, зріст, щоб знати, у якому стані ваше тіло в цілому. Для чоловіків також доступний тест на рак простати. Навіщо це взагалі потрібно? Після сорока років ризик отримати проблеми зі здоров'ям зростає. Навіть якщо почуваєтеся добре, профілактика допоможе виявити приховані проблеми на ранній стадії. А це означає, що їх можна вчасно вирішити. До того ж, дізнатися, що з вами все добре, це додатковий спокій і, головне, послуга безкоштовна. Жодних зайвих витрат. Лише десять хвилин на заповнення анкети і ви отримаєте повну картину свого здоров'я. Так що, друзі, не відкладайте, бережіть себе та своїх близьких. Що ви думаєте про цю програму? Поділіться своєю думкою в коментарях. А поки ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові корисні відео.